І вже відомо про щонайменше 8 загиблих в Одесі. За інформацією міського голови, ворог спрямував ракету в район житлової забудови та ділової активності. Сталося сьогодні в обід. За попередньою інформацією, загинули перехожі. Кількість постраждалих уточнюється. Шестеро людей, серед них дитина, тим часом залишаються у лікарнях Миколаєва після вчорашнього масованого ракетно-дронового обстрілу росіян. Упродовж доби країна-агресорка атакувала місто кількома хвилями, зокрема дронами камікадзе, шахеди таранили житлові будинки. Під руїнами власних помешкань знайшли тіла двох жінок, 7 людей дістали поранення, серед них дві дитини. Як повідомив голова військової адміністрації області, стан усіх ушпиталених задовільний, загрози для життя немає. Сьогодні і завтра в Сумах день жалоби. Місто віддає шану загиблим під час чергового російського теракту. Дві ворожі ракети напередодні вбили 11 людей, серед них двоє дітей. Ще 89 жителів поранили. Окупанти цілили в критичну інфраструктуру і густо заселені житлові квартали. На місці російської атаки працює кореспондентка ТСН Оксана Солодовник. Зараз вона наживо зі студією. Оксано, отже, ще раз вітаю. Чи є якась нова інформація про постраждалих і що відбувається на місці ворожих влучань на тепер?
Вітаю, Святе. Ну, на місці біля пошкоджених будинків дуже багато спецтехніки, яка розтягує згорілі автівки. Рятувальники розбирають аварійні конструкції та розбирають завали. Також дуже багато і мешканців пошкоджених багатоповерхівок. Люди деякі виносять вцілілі речі і переїжджають до родичів. Дехто навпаки прибирає свої оселі, вимітають скло із квартир, із під'їздів. Дехто просто стоїть і розгублено спостерігає за тим, що відбувається. Водночас триває і обстеження житла. Волонтерські організації на місці видають будівельні матеріали для першочергових ремонтів. Російська ракета поцілила буквально за 10 метрів від під'їзду багатоповерхівки. За даними повітряних сил, це була ракета «Іскандер-М», яка вона була споряджена касетними боєприпасами, які мають велику таку вражаючу силу. На щастя, цей будинок не обвалився, але велика дуже кількість і загиблих, і постраждалих. Ця ракета поцілила у спальний район міста, і це тут дуже щільна забудова, багатоповерхівки, теплопункт, припарковані автівки. Ну і за останніми даними загинуло 11 людей, серед яких двоє дітей. Це 9-річний хлопчик та 14-річна дівчинка. Це діти з різних родин. Також серед загиблих 5 жінок та 4 чоловіків. На ранок збільшилася кількість постраждалих, їх вже 89. З них 37 лишаються в лікарнях. 11 постраждалих в реанімаціях, серед них важко поранені 6 дітей.
За словами рятувальників, частина людей загинули на вулиці, а частина від уламків цієї ракети, від касетного боєприпасу, частина людей просто були прошиті цими уламками у власних оселях.
Ми одразу і не зрозуміли, що просто відбулося, але жахливий вибух був просто. Вибігли в коридор, в нас були вже вибиті двері всі, і було зарево, це горіли машини, але ми не могли зрозуміти, чи це під'їзд горить, чи машини горять. Боялися виходити, чекали, доки рятівники прийдуть.
Только ключи брать, удар такий мене откидає на 3 метри. Я, ну, вращається все, нічого не соображу. Дивлюсь, машина летять із гаража листи, один возле мене, два на машину. Як спасло, я якщо пішов до гаража, все, не було б вже живих.
Прибули сюди, вон там горіли 4 автомобілі. Бачите, все пошкоджено. Тут працювало одразу 50 рятувальників, одні ліквідовували пожежу, інші обходили помешкання. Вдалося евакуювати 400 людей. Коли заходили в будинки, бачили, що тіла людей пробиті осколками. Навіть такі були.
Щодо пошкоджень, відомо про пошкодження понад 10 багатоповерхівок. Там повилітали вікна, двері. За попередніми підрахунками розбиті 2000 вікон. Згоріли та понівечені 14 автівок, що були припарковані під будинком. Також пошкоджені два навчальні заклади, теплопункт. Відтак у 23 будинках наразі відсутнє і світло, і тепло. І на місці зараз багато працює і комунальників, і енергетиків, які намагаються якнайшвидше у стислі строки повернути, заживити ці будинки і повернути туди світло і тепло. Ну і опівночі окупанти завдали іще один удар, ракетний удар по критичній інфраструктурі. Після цього удару відразу зникло у Сумах світло, а вже на ранок були у місті введені аварійні відключення. Святе.
Дякую тобі. Кореспондентка ТСН Оксана Солодовник з міста Суми, що зазнало чергового удару ворога. 11 людей росіяни там вбили.